Футбольний матч Чернігів-Скорук привернув увагу чималої кількості чернігівців. Справді історичний момент. Уперше склад футбольного клубу «Чернігів» зіграв у першій лізі. Аби мати таку можливість, команда «тигрів» ретельно тренувалася, вивчала суперників і розробляла власну стратегію гри. Зусилля виявилися виправданими. Команда зіграла в нічию.
Минулий місяць ми проводили підготовку до чемпіонату України, отримали атестацію на виступ в першій лізі, тому готувалися, дуже ретельно вивчали суперників і готувалися до першої ліги. Вже відбулася перша офіціальна гра офіційна, і ми на цьому стадіоні приймали команду з Нікопольського району, «Скорук». Зіграли один один, доволі цікава була гра. Мали багато шансів, в першому таймі не реалізували їх, пропустили в другому таймі м'яч, але хлопці непогано зіграли, відігралися, ще мали моменти для того, щоб виграти цю гру.
Непоганою гру називають і учасники клубу. Зізнаються, хотілося більшого. Утім, результатом задоволені, адже планка зараз висока.
Звісно, хотілося перемогти, але для для початку сезону, для першої гри у чемпіонаті, який на голову сильніший, ніж той, в якому ми приймали участь, це достатньо хороший результат, тому ми раді такому результату.
Зараз головний пріоритет для команди – достойно відіграти у цьому сезоні. На удосконалення навичок спрямовані всі тренування, адже від результатів у цьому календарному році залежить участь у весняних іграх.
Подальші у нас плани зіграти в цьому календарному році тринадцять ігор. Це група з восьми команд на виїзді та вдома, а потім за результатами вже цих ігор весняна частина буде відбуватись в залежності від того результату, який ми покажемо в цьому сезоні.
Планку чернігівці взяли високу, та й команда налаштована рішуче та натхненно.
Настрій тільки позитивний. Взяли в першій грі очко собі в актив. Далі розбираємо ігри суперника, дуже мотивовані, тому тільки позитивний настрій.